За час війни, за 7 місяців геноциду проти українського народу, компанія «Volia», а точніше Data Group «Volia», як тепер варто казати, працювала щоденно і щоночно. Підключала бомбосховища, гуманітарні центри та школи по всій країні. Підключила в цілому 500 об'єктів і дозволила користувачам перерахувати бонуси на користь ЗСУ, що дало нашим котикам на усілякі потреби півмільйона гривень. Ось так. Сама ж «Volia» за свої гроші закупила 4000 рацій Motorola, 27 репітерів і в цілому обладнання на 8 мільйонів доларів США. І навіть взяла на постійне забезпечення 50 дітей-сиріт війни.
Також говорячи про дітей, ви знаєте, десь в березні вже стало зрозуміло, що в результаті цієї війни буде дуже багато дітей-сиріт, на жаль. І ми розуміємо, що поки у держави дійдуть руки для того, щоб якось вирішувати цю проблему, да, то проблема нікуди не дівається, і цим дітям потрібна допомога зараз.
За перші 2 місяці діти отримали мільйон гривень і будуть отримувати гроші щомісячно до повноліття. Компанією було усунуто 40 тисяч аварій, більшість з котрих вчинила саме армія Оркошмар. А це означало роботу 24 на 7, у тому числі у районах бойових дій.
У нас є вакансії, ми шукаємо нових співробітників, наймаємо, тобто процес іде. Ми розуміємо, що таким чином ми теж маємо підтримувати економіку, підтримувати нашу державу.
І на фоні всього цього компанія якимось чином, але встигала модернізовувати мережу за підтримки компанії Cisco. Інвестиції близько 500 мільйонів гривень, пропускна здатність мережі у 10 разів більше і 11 додаткових резервних лінків. І це все під час війни.
Цікавий такий факт, коли почалось тільки повномасштабне вторгнення, всі оператори забули про конкуренцію, всі почали допомагати один одному. Коли ми бачили, що десь у нас є резервні потужності, там у інших операторів немає, ми давали їм свої, те ж саме вони робили з нами. Да? Тобто ми якраз от як народ, знаєте, ми постійно сваримося, але коли приходить ворог, ми зразу об'єднаємося і стаємо непереможними.
Не здивуюся, якщо у робітників компанії дійсно є суперсили. Але я гарантую, що вони з'являться у нових абонентів компанії, бо для них буде працювати програма «Сила волі». Як вже було сказано, ця програма працює для всіх нових абонентів компанії і додає на вибір одну із особливостей. Сила швидкості покращить ваш інтернет-канал до гігабітного. Сила часу подвоїть строк дії промоперіоду будь-якого пакету. Сила вражень дасть безмежний доступ до преміум пакетів Top Films, Kids та Music.
Сила можливостей дасть 20% знижку на телекомунікаційне обладнання від TP-Link, Tudolink та iNext, а сила мужності дасть на рахунок 500 бонусів, котрі одразу ж можна перерахувати на потреби наших котиків ЗСУ. Не зайвим, втім, буде нагадати, що донатити на ЗСУ можна навіть якщо ви не абонент Волі. Власне, посилання буде ось тут і в описі під відео. Донатьте на ЗСУ. Героям слава! Ну і не зайвим буде нагадати про можливість підписки, вподобайки та натискання на дзвіночок. Але тут я не можу не сказати, я знаю, про що ви думаєте. Багато хто із нас, мене включаючи, спеціально переходив з Волі на інші теле- та інтернет-провайдери. І не просто так. Однак компанія пережила ребрендинг, зменшила кількість аварій у 2 рази ще до війни, покращила швидкість реакції на звернення абонентів на 75%, закрила проекти по кредиторам, а сама Data Group отримала права на трансляцію і Єврокубків, і Disney, і Paramount, і Viasat. А онлайн-бібліотека Volia ТВ налічує 20 тисяч одиниць контенту. Оскільки я один із тих, хто від Волі у свій час пішов, я мав би застерігати вас від повторного шансу. Але я пішов від Волі 8 років назад. А компанії після ребрендингу зазвичай працюють найкраще за увесь час, коли вони працюють взагалі. Тому якщо ви вирішите знову спробувати, це буде не найгірший варіант. Ну а якщо Volia запустить у найближчому майбутньому 2 гігабіта, то навіть я до неї можу повернутись. Ну а хто їй завадить, власне? І чи не у цьому сила мужності? Е? І на цьому у мене все. А до вас два запитання. Одразу два. Відповідайте на будь-які. По-перше, яким провайдером ви користуєтесь зараз? Я користуюсь Тріоланом, бо там, де я живу, інших, в принципі, немає. І друге запитання, що вас змогло б звабити, ну не примусити, а саме звабити, знову перейти на Волю? Яка фішка, які може телеканал, чи там Disney+, чи ще щось таке? Як я вже сказав, мені треба 2 гігабіта. І я, власне, усерйоз, на повному серйозі задумаюсь про повернення. Пишіть, не соромтесь. Також виражаю дяку двом магазинам. По-перше, магазину PixoPhone за надання мені для роботи смартфону Xiaomi 12X, котрим я зараз користуюсь у якості пульта керування камерою Blackmagic Pocket Cinema Camera Design 4K чи щось таке.
А також київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, а це нам особливо зараз дуже потрібно, та й взагалі завжди дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе! Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!